Шановні друзі, зустрічайте народні артисти України Катерина Бужинська, Михайло Грицкан вже поруч із нами. Легенда української сцени, королева натхнення, яскрава, неперевершена Катерина Бужинська, заслужений артист України Михайло Грицкан вже тут біля нас.
Доброго дня, дорогі друзі! Підходьте, будь ласка, ближче. Ми трошечки раніше прийшли, щоб з вами поспілкуватись і зробити запрошення на наш сьогоднішній концерт.
Щастя, здоров'я всім, слава Україні!
Героям слава!
Раді вас вітати в гарному місці, місці здоров'я, місце зустрічі і надій, місце Трускавець.
Хочемо вам побажати міцного здоров'я, вдалих процедур і, звичайно, сказати, що музика – це теж ліки, ліки, які лікують душу. У нас не просто концерти і розваги, у нас благодійний тур, який вже триває майже 3 роки. І за цей час ми дали понад 400 благодійних концертів на користь ЗСУ, перерахували понад 9 мільйонів гривень і продовжуємо співати, допомагати, підтримувати, робити все можливе задля нашої перемоги. І, звичайно, хочемо подякувати вам за те, що ви не поїхали з рідної землі, за те, що ви працюєте в тилу, кожен на своєму фронті.
І саме благодійний тур «Воля» сьогодні в Трускавці разом з вами. Ми запрошуємо вас на наш концерт. Для вас ми виконуємо найкращі свої пісні. Також буде багато нових прем'єр. Разом проведемо класно цей вечір, допоможемо нашим крутим Збройним силам України. І знаєте, що процедури в Трускавці без концерта Бужинської Грицкана не дуже допомагають. Тому всіх запрошуємо. Багато у нас акцій сьогодні. Діти в супроводі батьків йдуть безкоштовно. Чоловіки в супроводі п'ятьох дівчат йдуть також безкоштовно. Так що, мужики, ловіть момент, запрошуйте п'ятьох дівчат.
А де всі люди?
І самі йдете без грошей.
Михайло, треба запросити більше людей.
Люди всі по процедурам, ти ж сама сказала.
Що процедури — це важливо, але без музики. Ви знаєте, хтось рахує, що, можливо, концерти не на часі. У нас концерт не для розваги, у нас дуже багато пісень, які написані, присвячені нашим крутим Збройним силам України. Пісні написано дітям, батькам. І, звичайно, у мене самим гарним, чарівним, ніжним, милим і бажаним це вам. Красуні. І я сьогодні бачу також, що, ну, я завжди, коли виходжу на сцену або на бювет, я бачу одних жінок. Тому мені приємно сьогодні привітатись з найкрасивішими, найгарнішими жінками світу. Це ви, наші україночки. Оплески вам.
Браво, Михайло! Всі жінки точно йдуть на концерт. На жаль, ми сьогодні на бюветі співати не зможемо, тому що привезли героя. І концерт наш ми будемо починати з хвилини мовчання із пісні присвяти всім нашим захисникам, які віддали своє життя за свободу України. Це пісня «Солдат України», яка була написана мною в 2014 році, після того, як я зустріла у Київському військовому шпиталі свого однокласника Сергія Козака, який героїчно захищає Україну. І я розповідаю на концертах цю історію. Це герої сьогодення. Коли вони їхали на БТР, йому відірвало ногу, їх. Що сказати, коли я його побачила, я просто 2 доби плакала, і ця пісня мені прийшла з небес, тому що ніколи раніше я не писала пісень. А саме ця пісня «Солдат України» – це моя єдина пісня, яка присвячена нашим захисникам і яку я написала в своїй творчості.
А також будуть багато пісень і для чоловіків, так що, пацани, приходьте. У нас є в репертуарі, і у Катерини, у нас.
Так, звичайно, будуть багато позитивних пісень, тому що нам треба єднатися, нам треба триматися, жити, кохати, народжувати дітей, продовжувати і на зло нашим ворогам не здаватись і, звичайно, працювати на нашу перемогу, робити все можливе.
Да. Позитивних пісень. Нам завжди приємно виступати в Трускавці, тому що тут вся Україна. Є з різних куточків України, тому нам приємно завжди об'єднати нашу Україну в Трускавці нашими піснями.
А я ще хочу сказати, що я виступаю в Трускавці більше 20 років. Починала ще юною співачкою, і були такі випадки, коли люди на концертах знайомилися, одружувалися, і потім знов приходили, приїжджали на мій концерт і просили їх привітати Там, з річницею весіль. Тому от так і життя в Трускавці творче теж проходить, і люди міняються. Але дуже приємно, що є шанувальники, я дійсно зі мною вже 30 років поспіль. Дуже вам дякую. Низький уклін.
Уже діти дітей теж знайомляться. Катерина, що ви там говорити? Ми всі виросли на твоїх піснях, тому все класно.
Дякую, Михайло, але я не думаю, що ти натякаєш на мій вік. Я просто в 16 років вже співала на професійній сцені.
Оплески Катерині!
Ну що, Михайло, піднімай настрій, щось розповідай цікаве людям. Якраз нас вже знімають папараці, які будуть викладати це все в Тіктоці.
Що я вам хочу?
Спеціально знімають ноги знизу, так, щоб обличчя було плюс 7 кіло, так, щоб себе не впізнати.
Тому сьогодні знімайте з всіх боків.
Виходиш, здається, да.
Катерина до цього підготовилась, дуже гарно оділась, дуже гарне вбрання, сукня.
Але сукня просвіщається, Михайло. Все одно, я думаю, що це побачать і обов'язково покажуть.
Так, це спеціально також. Також де папараці? Вона також спеціально це сьогодні зробила. Тому що у неї сукня від дуже нашої подруги, крутої бренд.
Бренд «Калина». Це вишиванка біла на білому. Давайте подякуємо. Тому що дійсно наша українська пісня, наш український одяг, наша вишиванка код нації, наша смачна українська їжа – це найкраще, що може бути в світі, наша мова, звичайно. І ми з Михайлом, як амбасадори української культури в світі, завжди несемо в світ українську пісню. До речі, в нас є прапор наш гастрольний 43 метри, який об'їздив з нами майже весь світ. Ми ще не були тільки в Австралії.
Ну, ми по дорозі вже до Австралії. Також я хотів прийти в шортах, але
Ні, я заборонила, сказала, якщо ти виходиш зі мною, як босяк, ні.
Катерина. Да. Да. Тому я також.
Коли будеш сам виступати, одягайся, як хочеш.
Чекай, дай я скажу пару слів. Тому я також дуже гарно сьогодні одів. Бачите, колір. Так що оплески мені також.
Жовто-блакитний. І оплески, звичайно, вам. Мені дуже приємно, що ви посміхаєтесь, що ми хоч трошечки підняли вам настрій, незважаючи на таке нелегке, непросте життя, і що сьогодні відбувалось в Києві, ми всі знаємо. Вічна пам'ять всім загиблим, наше співчуття. І дуже-дуже хочеться вже мирного неба, хочеться перемоги, хочеться спокою, щоб дали нам спокійно жити в нашій найкращій країні світу – Україні.
І хай збувається мрія всіх українців всього світу, це наша перемога і мир над Україною. Всіх запрошуємо. Місце зустрічі змінити неможливо, 19:30, Палац культури Шевченка. Для вас ми виконуємо найкращі свої пісні. Багато акцій. Сьогодні у когось, може, сьогодні день народження є?
Іди сюди, ідіть до нас.
Ювілей, 50 років. Давайте привітаємо таку гарну жінку.
Так, а на що ви кажете, скільки вам років? Хто?
Михайло, якщо жінка впевнена в собі, вона пишається своїм віком.
Да? Та, але я не запитав, просто
Я також завжди кажу, скільки мені років. А навіть якщо б хотіла обдурити, є Вікіпедія.
я хотів здурити Вікіпедію, додав 10 років, воно поміняло назад.
Я раніше, коли ніхто не дивився Вікіпедію, могла сказати, що на 10 років менше. Зараз вже все.
Ладно, як вас звати? Майя. Звідки ви приїхали? З Рівенщини. Оплески Майї. Вітаємо з днем народження. Бажаємо вам здоров'я, щастя, добра і кохання. Бо день народження – найкраще свято. А друзів не буває забагато. І щоб нас
І щоб насправді стало краще жити, давайте пані Маю шанувати і любити.
шанувати і любити! Ви з ким?
Михайло, може, ти подаруєш квиток на концерт?
Так я... А чого я сюди пригласив? Молодець. Ви з ким приїхали? З чоловіком? Який смисл? Дайте запрошення.
Зараз це скажуть.
Майі і чоловіку. А чоловік тут чи на процедурі?
От, Михайло, бачиш, мій шанувальник каже, 20 років тому назад ми з вами фотографувалися. Можна... Це правда.
Це є правда. Ви були тоді ще спортсменом, да? Бігали тут, да?
Михайло, на що ти натякаєш? Це чоловік і зараз спортсмен.
Натякаю на те, що він бігав 20 років назад. Ірочка.
Добрий день, у нього прекрасна дружина.
Оплески нашій іменинниці Майі. Це вам подарунок. І бажаємо від душі, щоб ви були здорові, жіночого щастя, краси і кохання. Дивитесь, коли прийти сьогодні, 19:00, 14-15 місце, 12 ряд. Чекаємо. П'яна ніч. Якщо я придумаю до вечора таку пісню, то буду.
Такої пісні є п'яна субота.
Так сьогодні ж четвер. Ви вже готуєтесь до суботи, я бачу. Ну я...
А інших пісень?
Льот. Льот і п'ян. Коротше, будем пити віскі з льодом.
П'яна ніч у льот.
Коротше, як ми ще лишимося до суботи, то заспіваємо і то, і друге. Пальто. Так дайте вже.
Ви бачите, просто у наших шанувальників дуже різні смаки. Хтось приходить виключно послухати патріотичні пісні, хтось пісні про кохання, хтось про алкоголь. Натхнення, королева натхнення, так.
Так? Там теж алкоголь теж пов'язаний.
Нема там такого, Михайло.
Ну так. Філософія.
Салон «Стрекоза». Робимо рекламу. Прекрасний салон, де можна стати гарною за один день.
Тому всіх запрошуємо. Дуже вас любимо, поважаємо і бажаємо вам.
Друзі, можливо, ще в когось якісь запитання?
А?
Не соромтесь. Так як співати сьогодні на бюветі нам не дозволено, ми можемо з вами поговорити. Питайте, що вас цікавить, і ми відверто зможемо відповісти на ваше запитання. Я бачу, що тільки ви запитуєте.
Чуєш, Катя, ти лише за того, які запитання всі люди розійшли. Не хочуть вони запитання, вони хочуть прийти на концерт і класно провести вечір. А зараз хочуть підійти і зробити пару фото. Тому підходьте, у нас на вас є 18 секунд, тоді хто встигне. По-перше, у нас ще квитки є?
Місто Дніпро, дякую. Ми часто буваємо.
Квитки є у нас, Ірина. Дивіться, зараз перших 20 людей, які...
Суми дуже любимо. Театр Щепкіна. Черкаси будемо. І будемо.
Нічого не мішає?
Харків незламний. Харків forever. Любимо Харків дуже. Чернівці, Буковина наша батьківщина, наша рідна земля.
Чернівці, це де, далеко? Знаєш? 20 перших, хто підійде до Ірини, купить квитки, буде мати щастя цілий рік. Дякую.
Друзі, хто хоче професійне фото, підходьте до пана Івана, він зробить вам професійне фото.
А хто купив, буде мати щастя 2 роки.